Всім доброго здоров'я. Ну, короче, всі бачите, що я включився. Приобрел диски. Диски метр вісімдесят. Якраз сюди хорошо. Ну, це ось це задній этот. Задня батарея була дуже глибоко. Ну, кут атаки був другий. А там воно, ну, більш-менш. Короче, зараз будемо пробувати, бо, короче, надо пока, пока підрепетируєш, пока тудим-сюдим. Вот. Ну, вроді каток непогано работає. Ну, такого, якби десь з бур'яном попробувати. Это. Там може завтра. Ну, а зараз це такий пробний виїзд. Пробний виїзд, якби погано это. Оце більший на первій батареї більший угол атаки не можу зробити, бо он видно, ось о, рез до, достає, щоб резину чиркало. Ну, я не хочу, щоб мені порізало резину. Ось. Ну, а так. Везде обжав, позмазував. О. Ну. Зараз, короче, подивитись. Попробую. Та може в одну сторону чи в дві. Этот. Ну, як воно буде работать. Ви, конечно, за съемку звиняйте, бо оператора в мене немає. Ну, короче, що получится. Ось. А ну, зараз розвернуся в дві сторони, попробую. Як воно там буде. Працюю, перва повишена. Воно як вийшло, трошки скривив, конечно. Ну, неудобно і знімати, і треба щось одне робити. Або знімаєш, або. Ну, йде без проблем. Ну, тільки з передком. А ну, зараз я передок відключу.
Так, а ну-ка сейчас. Все, бо он передок був включений. Все, все, отключив. А не, есть пробуксовки. На, набагато покраще. Ну, ну, короче, оно. Там все равно есть, получается, это. Получается, реля. Ну. Вроде угол атаки менше зробив. А ну сейчас. Фу. Що воно за фігня? Воно. Земля яка. Як бетон. Та ти що? Ну, завтра я ще поіграюсь з нею. Надо ще її виставити. Ні, вона ще не виставлена. Щас так ото заїхав пробні. Я думаю, цими тягами треба погратися, винтом треба погратися. Ось о. Короче, а ну сейчас попросю мамку это, щоб поснімала мене.
Вот тут было нормально, ну, более-менее, а там опять бачу.
На, поснімай мене. Ну тільки щоб я в кадр попадав.
То то идти туда.
Отут встань і знімай мене. А ти не бачиш, да?
Нет, вот.
Отак возьми.
А, так солнышко светит. И до конца, да?
Ну. Да, ти отак сліди, як я, і все. Щоб я в кадр, тільки щоб руками не дергав.
А ну, чи задній корпус сильно ріже?
Не, і не бачу, де он там. Не бачу. О, солнышко, бачиш. Жужа.
Що там?
Слышиш, а ти не кажеться, що перву батарею треба заглибити? Чи ні?
Заглиба. А що це ти пропустив кусок?
Ну, та це таке, зараз заїду. Кажу, не треба їй перший этот заглибити.
Щось не понял.
Ну, так виходить. Та ну вона не... Блін, земля як бетон, ти що? Ну, якщо другий раз зараз прийду, то все гуд буде.
Ага. А ти що, по два рази ходиш чи що?
Ні, раз.
Раз.
Да. Я ж другу подвинув назад.
Ага.
Ну, другу батарею, як воно було.
Угу.
Та я не знаю, що його это. Блін, ну короче так получается. Надо ще поиграться з нею.
Угу.
Підрепетировать.
Угу.
Ну, завтра ще.
А це ти собі нову, да, купив?
Ну, конечно.
Та ти що?
Це ж нова, не беушна, все нове.
Ну, хороша.
А ГД б, конечно, лучше було б, ну, що маємо, те маємо. А ну, сейчас я попробую по второму сліду пройтись.
Ну давай, второй слід заїдь.
Буде ж інтересно.
Ага. Заїдь. Пилюгу, блін, гоне, капець. Все сухе. Та ні, нормально воно лущить. В принципі. Да, не Г Д, конечно. Ну. Ну. Ну нічого. Я думаю, якби земля була сирувата, то воно було б, конечно. Трактору хорошо. Не чуть, щоб йому важко було. Важко трактору хорошо. Твердо, твердо під диски, конечно, твердувато. Під диски. Твердувато.
Так, а ну, друзі, наверное, підказуйте. Підказуйте. Надо красиво виставити диски.
Слышиш, а що ти скажеш? Та ні, тут не то пальто.
Чуєш? Кажу, хай друзі, хай друзі підказують, як його виставити лучше.
Перву батарею, да, якби. Ну да, що.
Так, дивіться. Дивіться, як ми поставили. Як ми поставили. М, Тут у нас чотири отверстия, чотири.
Чотири, да, дірки там.
Раз, два, три, чотири. Ми цю батарею поставили на другу, на другу. І цю поставили на другу.
І ця, да, на другій.
Да, і ця в нас на другій.
Бо якщо ми чуєш на перву.
Може, ми пос... Може нам на перву ви підскажіть поставить сюди, атаку зробити більшу.
Ні, просто ми як ставимо, он резину ріже, туди достає.
А ну.
Або тут щось винтами треба поігратися цими.
Ну да. А ну. Давайте підказуйте всі.
Ну да, хто що там може.
Да, да, може хтось щось доробляв, переробляв під оці диски, щоб нам було понятніше, друзі.
І ти глянь, мені от кажеться, те.
Тому що якщо ми атаку тут ставимо на первій батареї, то починає е, диском захватувати заднє колесо. Якщо ми починає, получается, у нас отой крайній диск захватувати колесо у нас, якщо ми атаку робимо більше.
Ну да, я ж показував.
Може, що, може, що треба переробляти у нас тут, переварювати, може, що треба нижче, хто що знає.
Ось о, ріже, ріже. Не, ну а так робота непогана.
Алло. Да-да-да.
Я ж кажу. Бо ось о, я ж покажу, що. Ось ось ще раз, ось резину просто що. Ну, видно, що. Ось о. Резину ріже. Якщо ми на перву ету, на перше отверстие поставимо. Та ну я не знаю. Ми, може, цей трохи винт этот розтягнуть може, я не знаю. Ну, зараз ми ще поіграємося. Ну, зараз це таке пробне відео для підписчиків, щоб побачили, що в нас таке є. Ну, можна було і А Г Д взяти, ну, короче. А Г Д, считай, в два рази дорожче, считай, що чим це. Вот. Ну, работаем с передком, бо на задніх этих есть пробуксовка. На задньому приводі есть пробуксовка. Сейчас он, брательник, мене бубнить зайнятий. Сейчас він поснімає.
Слышишь? А, з- а этот, друга батарея, ти бачиш, вся углублена. Може, зараз винт трохи центральний крутнуть. Зараз подивимося. Ні, ну він про їх непогано. Я скажу, пре непогано. Та й земля, тут земля, блін, тут як бетон. Тут я картоплю викопав. Те, що ось я пробував заїжджати. Ось. О. Та ну те, що он, земля далі аж блистить. Він то його пре вообще не без проблем. Он, я ж кажу, аж блистить. Он видно, як ти що. Утрамбована страшне. А там, де этот, аж з загонки он в мене викинуло. Чи тут десь? Ні, отам, по-моєму, мене викинуло із загонки. Плуг викинуло, представте. Це така земля страшна. Ось все. А ну зараз, що ми тут рішимо? Що ти скажеш? Пробувати поки як є?
Я скажу, що може в кого є теж.
Ні, слышь?
Слухай, може в кого теж є такі диски з китайським трактором.
А, ну може, да, люди що, да, нам підскаже, як лучше это поставити.
Може хто да, може хто що. Да, воно то вроді нормально, може, знаєш, воно можна ж лучше.
Ну, конечно.
Можна лучше і щоб той.
Що ж, може, в центральний винт, я не знаю, глянь, крутнуть.
Так а що ти зараз той?
Ну мені кажеться, що десь этот, глянь, от як наче як я йду зараз.
Е...
І другий этот. Друга секція этого, як наче не докидає, ось дивіться. Один хорошо, ось о хорошо йшло, ну, борінка, а тут вроді погано. Тут так же само ось. о. Хорошо, тут погано. Ну і тут. Вот, як наче щось десь, ну, винт це півбіди, зараз, наверное, тягу, наверное. Це я сюди. Леву, чуєш, наверное, леву тягу надо розпустити. Чуєш, брателло? Оцю, наверное, трохи надо розпустити тягу.
На.
Ну, я думаю, що... Я ж бачу, що воно не докидує трохи.
Давай, фахівець.
Не-не-не. Сейчас ми... Сейчас гляну.
Женя, тяга тут не надо.
Ні, так а що воно?
Давай.
Ну, от зараз подивись, я медленно проїду, зараз гляну. О, бачиш, почти тут не достає колеса.
Ну візьми, розпусти, як хочеш.
Ну, зараз подивимось.
Так а що ж ти розпустиш, як воно в тебе все одно в плаваючому іде?
Ну да, ну так коли я їду, бачиш, ріже колесо, щоб не доставало. Ну, зараз подивимось.
Та в, су- в сухе вообще воно не хоче лізти. Земля суха. Вообще лізти не хоче. Та ні, вона з ними, трактор з цими дисками йде хорошо. Як таково, щоб там почуть прямо він задихається, бо йому там не вистачає, я б не сказав би, наверное. Він їде хорошо з цими дисками. Хочеться дощу дуже. У нас дощу все літо не було. Все літо не було дощу.
Оце я включив меншу скорость. Друга перебита, виходить. Ба, як помити. Ну, треба більшу скорость. Каток може трохи більше опустити, чи не треба?
То треба, щоб диски глубше лізли.
Глубже, ну оце да, вони, оце така земля.
Земля. Сухарь, просто сухарь. Не лізуть. Вообще це таке. Аби бур'яни позбивати, щоб воно нічого не росло. Все должно бути чистенько. Чуєш? А ну заїдь отут по паханому. Тут заїдь.
Застрелю за... за...
А ну.
Ти ж, отут глянь, тут махи, а ну зараз хай пройде подивимось. А ну, а зараз повишену, перву повишену.
Давай, я ж туди.
Не, тут лізуть, тут хорошо прямо. Я ж кажу, тут прям хорошо. Тут прям, ну, нічого не скажеш, тут вони провалюються повністю. Тут закриває класно. Я ж кажу, де не сухо, де лізе. Там закриває прям красиво. Я ж кажу, що прямо класно закриває все. А ну тут пахане зараз. Женя сюди заїде по паханому, де він перекидав. Заїде зараз. Що він там хоче. Та та. А ну зараз на пахане заїжджає. Тут трошки перекидалося. Мягче. Як він тут поїде? Прям інтересно. Ну важче. Он дивися, важче йому, йому важко, важко. З передочком важко провалився. Важко. Ти глянь. Ой-ой-ой. Он диви, диви, диви. Диви, диви, диви. Тут важко, да. Важко. Там диски залазять повністю <laughs> по паханому. Гребеться. Не хотить. Ну. Да. Да, слухай. Нормально.
Да. Елизавета. Да. Нет, без тора. Угу, прошу. Все ціле. Все, все ціле. Да, все ціле. Все, прошу. <laughs> Ну що?
Оце по паханому, як вони. Та ти що?
Важкувато чи що?
А як булькнув, те ба.
<laughs>
Та ні, ну воно ж не годиться, диски ж не предназначені по паханому херячити. Тут на культиватором.
З культиватором чи що?
Ну, конечно. Ти що? Ні, тут культиватор. Ну, короче, дивіться, що хочете, пишіть. Кому що інтересно, теж пишіть.
Да, може, ми, звісно, щось не так робимо.
Ну да.
Ви, да, коментуйте, підказуйте.
Да, да.
Що може нам треба трошки там щось підробити по тим дискам, по этому. Може що, переетот.
Не, ну земля якби хоч, ну.
Да, пишіть. Ді- Земля у нас все літо не було дощу.
Ну, це ж оце.
Я думаю, як і всіх, в принципі. Дощу не було все літо.
Що ж тут казати. Завтра, може, заїдемо на стерню.
Я ж кажу, що все літо.
Там трошки буде другий тест-драйв. Ну що ми тут по голому, тут ні бур'яна ж толком, нічого ж немає.
Ну да, да, що ми.
Що ми поялозили зверху та і все. Ну, все одно якийсь вид є ж.
Ну да.
Чи щось підсипало піде там.
Конечно.
О.
Я думаю, що щось, щось та й буде. Щось та й буде.
Ну, короче, ладно.
Все, да.
Туши тоді, да.
Всем спасибо.
Да, до свидания.
Спасибо.